Слава Богу! Тішиться ж серце, що ми є в домі молитви, там, де проголошується Слово Боже. Слово Боже. І ми прийшли, щоб наші серця, щоб наш слух направлений був, наші серця, щоб були відкриті, щоб прийняти те, що каже нам Бог. Готові ми це слухати? Слава Богу, що дійсно ми готові, якщо дійсно. Хочеться тако трошечки, наблюдаючи, і такий якийсь аналіз трошки, може він неправильний, але так дивишся, було сказано за очі. По очах можна багато побачити, правда? Дивишся, очі є такі радісні, такі просто аж, кажеться, аж ковтаються. Так вся увага. А є очі такі сумні, якісь переживання є. Видно, очі, кажуть, продають тебе. Щось в тебе неладно. Інші очі є такі, що, можна сказати таким словом, зухвалі. А що ти там говориш там? Насмішка. Інші очі закрилися, сплять. А що там, кого там слухати? І так по очах можна багато що прочитати. Хочеться сказати те, що звідси читається Боже Слово. А сприймаю то я його. Воно не направлено до братів, до хористів, воно не направлено. Якщо я там сижу, то до мене. Якщо хористи, то до них. Якщо ви тут сидите, то до вас слово. А це слово живого Бога. І просто так ігнорувати, або ж то ще гірше, насміхатися, це не просто небезпечно, а це даже страшно.
Я хочу <clears throat> читати Боже Слово. З найкращого місця почну. Я буду вам отцом, а ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. Я буду вам батьком, а ви будете синами і дочками. Алілуя! Яка велика обітниця! Батько, Вседержитель Господь, каже, ти дочка моя, ти сину мій. Я знайшов тебе, коли ти в болоті був, коли ти блукав десь, я тебе знайшов і кажу, ти дочка моя, і ти мій син, каже Господь Вседержитель. Господь Бог є Бог святий. І Він каже, ти мій син. Я Бог святий, я твій батько. Що батько старається робити? Чи хоче батько, щоб син і дочка були такими, як я? Чи хочу я, щоб мої діти були такими, як я? <clears throat> Коли я ходжу перед Богом в чистоті, в святості, я хочу, щоб мої діти були такими, як я. Хоча я знаю таких людей, коли навіть діти казали, батьку, ти не так робиш. А він каже, а ви на мене не дивіться, а ви дивіться на Христа. Це небезпека. Це велика небезпека, коли <clears throat> в сім'ї немає особистого прикладу батьків. Це недобре. <clears throat> Нам дійсно треба в першу очередь, в першу чергу дивитись на Христа. Це є правда. Цього вчить нас Слово Боже. Каже Ісус, кілька місць ми читаємо, подражайте мені. Апостол каже, подражайте мені, як я Христу. Це є правда. Але особистий приклад, він дуже і дуже важливий. Звертаюсь до батьків.
Якщо і до себе це слово, я теж батько, маю дітей, але Господь спонукує це говорити. Якщо в мені мої діти не бачать Христа, то я не в належному стані. І моє відношення, і моє особисте відношення з моїм Богом в небезпеці. Я далеко відійшов від Бога. Батьку, мамо, як ти зі своїми дітьми спілкуєшся? Чи ти пустив, чи пустила, а хай що хочуть, те роблять. Наш Батько Небесний так не робить. Роби, що хочеш, я тебе спасу. Ні, і ще раз ні. Якщо він назвав тебе сином, то він буде вести тебе так, як він бачає, щоб спасти душу твою. Не роби, що хочеш. І оце поняття таке, що роби, що хочеш, плоть і кров Царства Божого не наслідує. Живи для свого задоволення – це не Божий вислів. Це вислів людей, які відійшли від Бога. Авторитетом Божого Слова це говорю. Ще раз звертаюся, батьки, покажіть приклад святого життя своїм дітям. Не віддавайте дітей своїх на виховання дияволу. Дуже, дуже прикро, коли батьки оставляють дітей, що хочете роби, є в тебе там в телефоні мультиків куча, дивися, тільки мені не мішай. Є ще інші справи. Це неповага до Божого повеління. Бог дав дітей. Даю тобі дитину, приведи її до мене.
Наш Бог не пускає просто так. Написано є, читаємо, якщо не слухається людина, написано, раз каже, інший раз каже, потім болью в костях каже, різними тяжкими обстоятельствами каже. Це Бог каже, це батько любящий, небесний батько каже, який назвав сином, який назвав дочкою. Але взяти так простими словами, сказати, але бере різочку, не слухаєшся, значить, буде тобі виховна година. Буває больно, буває неприємно, але знай, що з тобою має справу твій батько. Коли ще нарікання йде, то батько буде ще приміняти. Я буду ще читати. Ще буду читати Боже Слово. Малахія, 3 розділ, з 12 віршика. «И блаженными называть будут вас все народы, потому что вы будете землей вожделенной, говорит Господь Саваоф. Дерзостны предо мною слова ваши, говорит Господь. Вы скажете, а что мы говорим против тебя? Вы говорите, тщетно служение Богу, и что пользы, что мы соблюдаем постановление Его и ходили в печальной одежде пред лицом Господа Саваофа? И ныне мы считаем надменных счастливыми. Лучше устраивает себя делающие беззаконие, хотя искушают Бога, но остаются целы. Дерзостны передо мною слова. Є, можна багато почути таких висловів. А що там? А що толку ходити? А що там смирятися? А що там себе ущемляти? Та живи наповну. Бог говорить своє слово, строге слово. І оті дерзостні слова, які хтось в своєму неразумії відкриває уста, щоб це произнести, визиває на себе гнів Божий. А що толку? Що ми себе ущемляємо? Що ми... Це ж проти Бога. Це бунт проти Бога. Бог є святий. Наш батько є святий Бог. Наш батько є святий Бог. І не можна допустити. Не можна навіть думки допустити. Вона приходить. Господи, Господи, збережи мене від того. Я допустив таку думку. Боже, Боже, збережи. Щоб воно не пішло далі в серце і далі дія. А далі, якщо хтось зробив зауваження, а хто там, кого там слухати? Це вислови, це реальні приклади. Хай Господь змилується. Знову вертаюся я до Коринтян. 7 розділ, друге післання. «Вместите нас, мы никого не обидели, никому не повредили, ни от кого не искали корысти». Хочеться на те зауважити, брати, коли роблять якесь зауваження, облічають. Скажіть, яка користь з того тим братам? Що вони, нагороду, яку вони зиск мають? Дають їм гроші за це. Як важно ходити перед Богом в чистоті святості. А коли ми читаємо 140-й псалом, написано, як єлей мені на душу, коли облічить мене праведник. Як єлей? Чи може як сіль на рану? Дуже важно себе поставити в правильне положення. Якщо я стремлюся до чистоти, до святості перед Богом, то дійсно це буде єлей. І це буде подяка Богові. Слава тобі, Боже! Ти побачив, що я не такий, і ти послав вісника свого, і він мені сказав слово, яким я маю поправитись. Слава тобі, Боже! Це скаже людина, яка боїться Бога.
А яка зневажає Бога, то буде казати, а що там, тщетне служення? А що там? Та як батьки наші служити, ми не той час, не та. Ну як прикро, як прикро. На час, на культуру звертають. Добре, що вже осінь зараз, зима буде. І вже не видно так званих християн в місті обнажених. Бо це не християни. То, що, може, бейжик висить, християнин. Ні, це перед Богом не треба бейжиків. Не треба свого названня, як тебе звати. Бог знає все всередині. Чи ти дійсно святий всередині, чи там це гроби окрашені, казав Ісус Христос, всередині повні гнилі й костей. Бог призвав нас, сказав, ти моя дочко, ти мій син, щоби взяти в свої оселі. Це Божа обітниця. І коли ми знову вертаємося до того, «Итак, возлюбленные, имея такие обетования, очистим себя от всякой скверны плоти и духа, совершая святыню в страхе Божьем». Очистьмо, маючи обітниці такі, що ми сини й дочки, це велика Божа обітниця, правда? Це просто ну не передати, не купити. Я син Бога. Який це <clears throat> взагалі не можна, це навіть передати це. Люди в цьому світі, коли батько якийсь начальник, якийсь там депутат, то вже діти дозволяють собі все. І не звертають ні на владу, ні на правоохоронні органи, що хочуть, те роблять. Це в корні неправильно. Але це цей світ, який повний зла, обману, і знаємо його, цього світу хазяїна і батька всякої лжи. Но християни, які є діти Божі, вони не такі. Вони відділені, вони не такі. І тому для нас є якби стежка, по якій ми приймемо цю обітницю Божу.
<clears throat> Не преклоняйтесь под чужое ярмо с неверными. Ибо какое общение праведности с беззаконием? Что общего у света с тьмою? Какое согласие между Христом и Велиаром? Или какое соучастие верного с неверным? Какая совместимость храма Божья с идолами? Ибо вы храм Бога живого. Как сказал Бог, вселюсь в них, и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом. И потому выйдите из среды их, и отделитесь, говорит Господь, и не прикасайтесь к нечистому, и я приму вас. Це Божа обітниця. І дальше я буду вам отцом, і ви будете моїми синами і дочками. Це дорога. А коли я дозволяю собі все те, що в світі, як люди, яким треба каятись, які грішать, які живуть гріховним життям, як їм побачити церкву Христову? Як? Подивилися, ну, такі самі. Взяти навіть, зачеплю і музику. Музика така сама. Не особо не отлічиш. Може, десь якесь слово пролетить Бог. І то, якщо слово взагалі не чути, якщо взяти такі сучасні виконавців тих. Там слов не чути, тільки грохот і більш нічого. Брати і сестри, ми відділені. Ми маємо бути відділені від цього світу. Яка совмісність? І що може бути спільного? Що може бути спільного? Нічого. Бог каже, якщо ви дійсно побачите, що в нас з цим світом нема нічого спільного, це Божа церква, свята, Батько, святий Бог, а це гріх, це грішний світ і розрив. То це дійсно Божа церква, яка йде в прекрасне місце Господнє, приготовлене Богом. А це світ, який гине. А якщо воно йде і починає переплітатися і таке сіреньке щось незрозуміле, це вже не Божа церква. До кінця Божа церква останеться святою.
Так каже Боже Слово. До кінця. Скільки буде Божої церкви, остаток спасеться. Я не знаю. Бог знає, але Бог кожного запрошує. Будь моїм сином, будь моєю дочкою, будь, відділися від цього світу. Не зливайся з цим світом. І така потіха. Боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это, и перед лицом Его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. Они будут моими, говорит Господь Саваоф, собственностью моей в тот день, который я соделаю, и буду миловать их, как милует человек сына своего, служащего ему. И тогда снова увидите различие между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим Ему. Боящиеся Господа говорят друг другу. Внимает Господь. Це Божа потіха. Це Боже утішення, що Бог чує наші молитви, внімає, що Він приймає, але хто відступив, хто споткнувся, хто переживає якісь переживання, хто дійсно бачить в собі, є, ми ще живі. Ми ще живі. І ми можемо предстати просто перед нашим Богом, сказати: Господи, прости, я знайшов себе. Я знайшов себе в тому, знайшов себе в словах, в ділі якомусь. Я знайшов себе. Це велика Божа милість, що ще Бог нас знайшов. А ми зараз просто перед Ним предстанемо в молитві нашій. Скажемо: слава Тобі, Господи, що Ти нас так крепко любиш і що Ти ще говориш нам своє слово. Предстанемо перед Ним в молитві. Алілуя. Авва Отче.